Привіт, це Ерік. Класна тема відео, тому що зустрічаю початківців, які досить дивно зберігають свої портфольні роботи. В відео я більше акцентую увагу на те, чи зверне на це увагу клієнт чи ні, адже клієнт все ж таки, як і будь-яка людина, оцінює дизайнера спершу по аватарці, по його позиціюванню і по тому, як він спілкується з клієнтом. Якщо при першому зізвоні або повідомленні ви будете з ним на ти, якщо будете йому якось грубо відповідати, то, звичайно, клієнт не захоче з вами працювати. Це ж стосується і вашого портфоліо. І мені дуже цікаво було б в коментарях почути, прочитати, де ви зберігаєте своє портфоліо. А якщо у вас є якісь ще ідеї, на як, де краще зберігати, напишіть, будь ласка, про це та постав ролику лайк, підпишись на канал, адже цього не всі зробили, і я думаю, що якщо ти не підписан, варто все ж таки підписатись. А особливо, якщо ти дивишся мене вже не перше відео. Тому почнемо зі списку, де не треба зберігати портфоліо. І самий популярний формат – це PDF-файл та презентація PowerPoint. Це популярний формат для початківців, які не знають, що це не найкраще місце. По-перше, PDF-файл не дуже зручний в форматі, якщо там буде вже 100-200 сторінок. І уявіть собі, що у вас там 6 портфольних робіт, кожна по 3-5 сторінок, це скільки там буде? Там 20-30 сторінок, але вага цього проекту буде вже більше там 30, 40, а то і 100 мегабайт точно. Це незручно качати і це незручно дивитись. Також само, як і PowerPoint. Ви мусите мінімалізувати там кількість софту, яка необхідна для перегляду вашої портфольних робіт. Тому PowerPoint, який треба, щоб відкрити презентацію, найкраще місце для збереження свого дизайну. Друге місце – це трошки вже люди думають, що круто в інтернеті зберігати в Google Drive на облачному зберіганні свої роботи, і це теж неправильно, тому що для цього треба буде переходити за посиланням, відкривати ваші якісь зображення, і це не дуже зручно. І плюс не завжди зручно користувачу переходити в браузері на ось такі Google Drive. Третє місце, де не треба зберігати портфольні роботи, але я це часто бачу у початківців, це телеграм-групи. Тому що телеграм-групи просто не зможуть в нормальному ієрархії зберегти ваші роботи і в тому форматі, який необхідний. Плюс часом телеграм-групи стискують зображення і псують якість зображення, та й відразу. І я не думаю, що це зручне місце. Клієнт телеграм-групу відкриє легко, якщо в нього є, але зарубіжні клієнти не мають телеграму. Я відкрию секрет, мабуть, для когось, але Телеграм не популярний в Америці та десь там в Азії, в Європі, в таких обсягах, як в країнах СНГ. Але все ж таки Навіть WhatsApp або Viber теж не раджу зберігати. Тобто краще всі портфольні роботи тримати в більш цікавих місцях, про які я розкажу в другій половині цього ролику. Четверте місце, я бачив, мені навіть надсилали, це було дуже весело, це Figma. Люди збирають свої роботи в Figma, намагаються там якось ієрархію побудувати і думають, що там зручно відкривати. По-перше, ні, Figma вантажить систему, коли ти хочеш її відкрити, ну, клієнту я маю на увазі. І по-друге, ну, не дуже зручно, щоб клієнт відкривав якусь незрозумілу йому програму, таку як Figma, наприклад. І п'ятий пункт – це просто зображення. <laughs> Я бачив, як людині надсилали просто чпеги в архіві своїх портфольних робіт. Не робіть просто зображення, це як на півкроку ви залишили своє портфоліо і не доробили його. Плюс зображення теж займають певну вагу, і качати архів там 50-100 мегабайт теж не кожен захоче. Якщо ви звернули увагу, то ці 5 пунктів, де не треба зберігати портфоліо своє, вони всі мають обмеження у вільному доступі. Тобто ніде їх, окрім як прямого посилання від вас, їх не отримати. Тобто людина, холодний клієнт, який шукає дизайн, загугливши вас, не знайде ці портфольні роботи. За це треба задуматися, адже сарафанне радіо та клієнти можуть самі вас знаходити. Ну, сарафанне радіо – це як працює по рекомендації, а клієнти, які шукають дизайн, вони можуть вас знайти, якщо у вас є цікаве портфоліо у відкритому доступі в інтернеті. І тут я починаю після пунктів, де не можна зберігати, пункти, де можна. І перше місце, де можна зберігати, навіть треба зберігати свої портфольні роботи, це Behance, Dribbble, ну і схожі площадки, де ви думаєте зберігати. Behance, Dribbble легко по SEO, по ключовикам шукається в Гуглі. І якщо ввести, наприклад, моє ім'я, фамілію в Google, можна знайти розділ Behance або ваше, наприклад, якщо у вас є там аккаунт. Тому я раджу саме на Behance, на Dribbble акцентувати увагу і вигружати ваше портфоліо туди. Плюс ви отримаєте лайки, можете отримати певні нагороди, ну і також там клієнти теж сидять, навіть компанії, вони шукають цікаві проекти, кого б найняти на роботу. Друге місце, де теж чудово би мати своє портфоліо, це Instagram. Ось Instagram як сервіс для обміну зображення, фотографій дуже підходить. Ви навіть можете почати вести там блог, але це тема іншого відео. Третє місце, яке я раджу, це власний сайт. Адже на власному сайті ви можете самі налаштувати SEO, зможете оновлювати своє портфоліо, демонструвати клієнтам відповідні роботи, які його будуть, ну, типу, підначувати на те, щоб замовити у вас. І це дуже важливо. Маючи свій сайт, ви підвищуєте свій імідж. У мене нема мого сайту, але це виправимо, буду про це думати, ну, але не в період такий складний, як у нас зараз. І, мабуть, останній пункт теж важливий – це фріланс-біржі. Я бачу дизайнерів-початківців, які кидають мені посилання на свою сторінку на фріланс-біржі будь-якій, і там мало портфольних робіт. Закидуйте туди свої портфольні роботи, вони теж індексуються пошуковими системами, і я думаю, що мати портфоліо на фріланс-біржах краще, ніж мати портфоліо в PDF-файлі або десь там в PowerPoint презентації. Тому що клієнти на фріланс-біржах можуть вас по прямому пошуку на фріланс-біржі і знайти. Тобто всі ці рекомендації – це те, де клієнти можуть вас знайти. Вони можуть навіть не знати вас персонально, ви можете навіть з ними не спілкуватись, але вони ввіб'ють в пошук веб-дизайн або там створення сайту і, ну, чудом натраплять на вас. І це буде круто. Вони подивляться ваше портфоліо без вашої участі і захочуть вам написати. Головне при цьому не забувайте вказувати контактні дані, тому що всюди, де ви є, ви мусите казати про те, що ви дизайнер, і давати свої там телеграм, номер телефону, пошту, ну і все інше, що може вас звести з потенційним клієнтом. Ну і на цьому все. Сподіваюсь, для вас це було цікаво. Удачі в вивченні дизайну.